Ось це крок на роботу, а другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, сорок п'ять років тому, Господь Бог покликав вас, отче тоді Рафаїла Романа Турконяка, до Божої служби. І за ці сорок п'ять років, коли, отримавши ієрейське свячення з рук кардинала Йосифа Сліпого, маючи можливість спільної служби з главою нашої церкви кардиналом Любачівським, отче, вам Господь дарував великі можливості, тому що піднестися до гідності архімандрита, стати доктором богослов'я, стати лауреатом Шевченківської премії, це, напевно, треба мати велике щастя в Бога. Але, напевно, найголовніше, отче, що ви стали справжнім отцем для дуже багатьох знедолених, зранених душ. І те, що не одна душа знайшла в вашому слові прихисток, любов, розуміння, це, напевне, найбільше з того, що покликав ваш Господь. А від Львівщини за багаторічну плідну працю для розвитку України та Христової Церкви, вагомий особистий внесок у розвиток теологічної науки та з нагоди сорокап'ятиріччя з часу ієрейського свячення оголошується подяка отцю Рафаїлу Турконяку, архімандритові Української греко-католицької церкви, докторові богослов'я і літургіки, лауреатові Національної премії імені Тараса Шевченка. Многії і благі літа.